Ви знаєте формулу музики? Формула музики? Що це? Як це? Цікаво. Ось що говорив про музику великий музикант, мистецтвознавець, музикознавець, піаніст, скрипаль Михайло Казінік. Я хочу вам сказати таке, що відразу багатьох розчарує. Досвід показує, на сто тисяч дітей, яких вчать музиці, тільки один взагалі стає справжнім музикантом. І, напевно, на мільйони дітей тільки один стає музикантом рівня Хейфіца чи Горовиця. Чи значить це, що інших дітей не потрібно вчити музиці? Ні, якраз навпаки. Просто потрібно знати формулу. Музичне виховання не є виховання музиканта. Музичне виховання – це виховання людини. Homo musicus – людина музики, людина гармонії. Вже давно відомо, що музика – це живлення людського мозку. В музиці закладені формули мислення, формули буття, формули існування, формули безсмертя, формули гармонії. Всі музичні формули вчать дитину сприйняття не тільки музики, а і слова, поезії, образотворчого мистецтва. Музика пробуджує творчий дар. Музика – це мова науки, культури, логіки, риторики. Дитина, яка вивчає музику, отримує величезне живлення мозку. Більше того, ця дитина може бути набагато більш удачливою, ніж дитина без музичного початку в любій області науки і мистецтва. Музика дає неймовірне музичне відчуття. Музика створює інший принцип мислення, формуючи не просто свідомість, вона формує той світ, в який завжди можна піти із цього звичайного, недостатнього. Адже кожна людина часто шалено страждає від того, що уявляє собі зовсім інший світ, себе іншим, в іншому оточенні, в інших будинках, інших квартирах, інших садах. І це здається недосяжним. Насправді це досяжне. Саме перехід, ухід в музику, можливість знаходитися всередині цієї форми, цієї системи вже з дитинства формує особливу свідомість. Я звертаюсь до всіх думаючих людей, друзі мої, навчання музиці не є навчання музиканта. Виховання музикою не є виховання музиканта. Це гігантський вплив на всі внутрішні відчуття. Відчуття гармонії, балансу, досконалості. Всі закони музичних форм побудовані відповідно космічним принципам.